Друзі, привіт! Сьогодні просто прекрасна, шикарна погода. Ми у місті Львів. З вами я, Roman Svitushak. Інформація сьогодні буде про автомобілі. Наголошую, що завжди потрібно перед тим, як купляти автомобіль, перевіряти його через CarVertical. Він-код берете, заходите за посиланням нижче, або просто вбиваєте CarVertical, промокод roma англійськими пишете, і у вас все буде добре. Перевіряємо багато автомобілів, друзі, насправді. Надаємо послуга перевірка по всіх містах України. І буду з вами відвертим, іноді, як завжди в житті, знаєте, таке враження, що на сьогоднішній день навчилися вже продавці перевіряти автомобілі. Давайте ми з якогось, напевно, з цієї сторони підемо. Навчилися вже продавці перевіряти перед купівлею автомобілі, тому по CarVertical часто буває все добре. Але не завжди. Тому, знаєте, щоб це добре було, це треба переконатися, що воно так і буде. Тоді воно десь, десь будете спокійніше. Ну і, звичайно, перевірка фізична – це ми надаємо таку послугу по всіх містах України. Можна буде сміло, як кажуть, звернутися, і ми вам цей автомобіль перевіримо. Перевірка здійснюється все дуже просто. Перевіряється максимально все, що можна перевірити. Все, що вдається. Вдається перевірити дуже багато. <clears throat> Але також хочу наголосити, не все, не все відразу. Знаєте, треба йти поетапно. У нас був такий випадок, поки ми зараз приймемо якусь точку, у нас був такий випадок, що <clears throat> люди, перепрошую, люди звернулись до нас, до мене, це було з Києва. Каже: Роман, ми вже їдемо у Львів, хочемо, щоб подивитися машинка, така Ріо. Я кажу, знаємо таку машинку. <clears throat> Збираємось після обіду до вас. Я кажу, дивіться, поки ви збираєтеся, це добре, давайте оперативненько ми, ми глянемо цю машину. Він каже: Роман, але я хочу зразу, я ж для себе цю машину, зразу і підйомник, все повністю. Кажу, питань немає, але рекомендую спочатку оглянути, щоб розуміти взагалі, чи вартує машина уваги. Він каже: Роман, буду вас просити, хочу все-таки з підйомником. Скидає мені гроші на огляд і відразу з підйомник. Підйомник – це плюс також оплачується додатково. Я приїжджаю, хто у нас з міста Львова, той знає, на, на колишнє сімсотріччя, зараз на вулицю Чорновола. Зустрічаємося з продавцем. Продавець, як пояснив, що він батько, а машина дочки. Ми дивимося, машина була в серйозному, я б сказав, Д Т П. Чому серйозному? Тому що ліве крило витягувалося, розрізалося, а, а сама, сам дах, він просто був вже настільки деформований, що просто краска зійшла. До речі, це відео є в мене на каналі. І що ви думаєте? <clears throat> Дзвоню до нашого замовника, кажу, Це дванадцята година вже якась була на момент. Кажу, дивіться, ви можете приїхати, але кажу, давайте я вам скину фото-відео, щоб ви побачили, куди ви плануєте їхати. Скидає, він подивився, каже, Роман, дякую вам. Я кажу, ще на С Т О, ви ж там гроші заплатили, ще на С Т О їдемо. Каже, ні, С Т О вже не треба. Ось, друзі, мораль. Чому не потрібно, <clears throat> не потрібно все і відразу? Тому що дуже таке буває, на жаль, часто, не часто, я знаю, ну, попадаються, скажімо, такі машини, які просто в тоталі, та? Тобто їх розглядати взагалі до купівлі не потрібно. І коли такий автомобіль ви хочете оглядати максимально, ви оплачуєте ті всі, ті всі е, огляди, та? А насправді на першому, на першому огляді достатньо з невеликою сумою грошей побачити, в який стан машини. Тоді, в принципі, буде все зрозуміло. Тому порада дуже проста. Йти поетапно, перевіряти автомобілі так, щоб прислухатися. Я, до речі, якщо ви до мене звернетеся, я, в принципі, вам підкажу, як це зробити так, щоб ви були максимально в малій сумі грошей, але мали все-таки правильну інформацію. Але чесно вам скажу, друзі, є випадки, коли люди дослуховуються до мене, наприклад, на перший автомобіль огляд, а вже на другий каже, Романе, тут поспілкувався, дуже часто впливає спілкування з продавцем. Тут, каже, ми поспілкувалися з продавцем і явно відчуваємо, що там все добре. Тому тут, якщо можна, відразу з С Т О. Я кажу, дивіться, тут, тут це ж ваші гроші, тобто я якби без проблем треба, значить робимо. Організовуємо з С Т О і далі, і далі ситуація дуже проста. Звіт мені експерт скидає, ми завжди, коли експерт скидає звіт, аналізуємо його, спілкуємося, є якісь моменти, проговорюємо. І, і, далі, і далі результат на лице. Машина, удар позаду, багато шпаклівки. В принципі, С Т О вже було не потрібно. Але так як С Т О вже було відразу домовлено, на певну годину, туди ж і приїхав експерт, то вже задкувати неможливо. Та? Тобто ці кошти вже були оплачені і процес пішов. Замовнику скидаю, ну, правда, він нічого мені не сказав, і я нічого йому не сказав, але ми один другого зрозуміли. Поспішати немає потреби, все потрібно робити поетапно. Також хочу звернутися до тих людей, в кого автомобіль був проданий в ході перевірки. Таке іноді буває. До речі, це вчора в нас таке було, якось дуже все швидко відбулося. Ми перевірили автомобіль і, чесно вам скажу, до автомобіля зауважень, в принципі, не було. Це двадцять другий рік. І, в принципі, я так і написав людині, ну, це ваш автомобіль, тобто, ну, не знаю, що, що придумати, та? Тобто, все є. І тут замовник мені віддзвонює і каже, Романе, автомобіль вже проданий. Кажу, як? Ми ж тільки там були, тільки звіт зробили. Він каже, не знаю, там паралельно ще люди дивилися і одним словом десь так вийшло. Приємно, бо шкода, коли так стається, але бачу, людина мені відписала, все нормально, шукаємо далі, дякую, що ви все гарно подивилися, дуже задоволений, все окей.
Рухаємось далі. Тому падати, як кажуть, в відчай не потрібно. Я рекомендую, що якщо вже так сталося, що все-таки ви автомобіль шукали, не встигли перевірити, та планували їхати, не їхати, там вже давайте так, ті всі моменти опускаємо. Але сам факт, якщо ви не встигаєте, не встигли, а автомобіль купили перед вами, це, повірте мені, значить був не ваш автомобіль. Потрібно до цього простіше, бо нічого не зміниш. Тут є речі, на які вплинути неможливо. До речі, до мене також були запитання, Романе, от ми вам скидаємо там кошти на перевірку, та ви далі даєте в роботу і організовуєте нам огляд, та, в люб-, любому там місці. Кажу, та, організуємо. А що робити, якщо от ви позвоните, а по факту, поки ви приїдете, автомобіль буде... До речі, сьогодні ринок цікавий, до речі. Подивіться, наскільки все активно. Там йду, люди дивляться, дивіться, правіше дивляться, капот відкривають. І щось, щось приємно. І до мене кажуть, якщо, ну, станеться, що машина продана. Друзі, якщо машина продана, а таке буває, і це ти можеш подзвонити, тобі скажуть, машина не продана, на момент, як кажуть, кон-, контрольного дзвінка виїжджає до вас, кажуть, вибачте, вже не актуально, кошти ваші повертаються. Або переносимо на інший огляд. Це вже як вас буде зручність. Звичайно, якщо огляд відбувся, отак як у нас було вчора, роботу вже зроблено, і ми скидаємо звіт, а там вже якось вийшло, що хтось щось дивився і активно купив цей автомобіль, тут робота вже зроблена. Але все, що до, кошти сміло повертаються, більше вам скажу, <clears throat> воно чесно і я вважаю, що правильно. Сьомий рік, дві тисячі та дві тисячі сьомий, п'ять сімсот без одного долара. Така маленька Toyota, друзі, продається. До речі, дуже гарні шини. Друзі, на вулиці зараз потепліло, і автомобіль на зимових шинах, здається, купляти якось, правда, треба, щоб були літні. А насправді, хай будуть хороші зимові, зараз покажу вам, аніж лисі літні. Тому в будь-якому випадку, якщо для себе ви купляєте автомобіль, вам комплект потрібно докупити. Якщо вам потрібно куп-, докупити комплект, то краще його докупляти який? Любий, <laughs> насправді. Основне, щоб якісь одні шини були добрі. Тоді ви будете, як кажуть, набагато вам буде краще і комфортніше. До речі, друзі, бачимо відразу, що коли автомобілі продаються на CarBazar, саме тут ми зараз знаходимося, є доступний кредит. Інформацію можна уточняти. В кадрі дев'ятий рік, п'ять тисяч доларів, Корса один і два, бензин, механіка, сто дев'яносто чотири тисячі заявлений пробіг, CarVertical, усім в допомогу. Посилання внизу під відео. Я в коментарях, друзі, в самий верхній коментар завжди закріплюю з посиланням. Ви коли на нього переходите, вам відразу підтягне знижку двадцять відсотків. одинадцятий рік, сім тисяч доларів. Пишуть, що свіженький, свіжо пригнаний. Ну, до речі, колір шикарний. Просто шикарний.
Шини зимові. До речі, багато автомобілів на зимових шинах, але не всі. Наприклад, ось цей Nissan в новій, новому кузові дев'ятнадцятого року, вартість автомобіля дванадцять п'ятсот п'ятдесят, він вже на літніх шинах. Морально воно легше. Купили і поїхали. Телефончик в кадрі, до речі, сорок кіловатний тут акумулятор. шістнадцятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят. Логан. сто сімдесят сім, один і п'ять. <clears throat> Дизель механіка. Peugeot п'ятсот вісім, друзі, це мінівен, клас мінівен. Це автомобіль, створений для сім'ї. Автомобіль дванадцятий, одинадцятий рік, на облік стане одинадцятим. один і шість дизель, автомат. Якщо один і шість двигун, друзі, то коробка тут буде, яка, підказуйте в коментарях, хто знає, напишіть. дванадцятий рік, сім сімсот п'ятдесят, один і шість, бензин, газ один і шість, механіка. От, бюджетний автомобіль. сім п'ятсот, я думаю, можна забирати, можна пробувати торгуватися на більше. Основне, щоб стан був добрий. дві тисячі четвертий рік, шість чотириста. два і нуль дизель, механіка. Бачите, наскільки різні автомобілі привозять з-за кордону, правда? Скільки їх багато. Є пев-, певні автомобілі і моделі, яких ми звикли бачити. Але є й такі, яких в нас практично немає. І це Toyota, це точно добре, надійно. Toyota ми любимо, знаємо таку модель. Не якийсь там джунь-джунь-мунь, правда? <laughs> Десь так це виглядає, друзі. Ми підходимо до логічного завершення. десятий рік, сім двісті Зафіра. Ви собі стоп-кадр робіть, хочеться, знаєте, я кажу, в кінці побільше машин половити. Ще одна Зафіра. І там цілий ряд автомобілів. Але, на жаль, все, друзі, має свій початок, все має свій кінець. Хочу усім подякувати, хто сьогодні долучився до огляду. Для вас було відео знято, підготовлене. З вами був я, Roman.Svitushak. Хто не підписаний, друзі, обов'язково це зробіть. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І не забуваємо, що зробити, друзі. Все правильно. Не забуваємо поставити палець вгору. Палець, палець вгору, друзі, насправді вам не складно, а мені приємно. І чесно вам скажу, це, до речі, мотивує блогерів робити свіжі нові відео. Ну, на завершення, друзі, пройдемося по ринку, покажу, що і як. Автомобілів на ринку, до речі, вистачає. До речі, по Луцьку у нас дуже активно, гарно йдуть підбори, тому якщо комусь потрібно, звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо.
Дивіться, хто шукає Audi, тут просто рай. Дивіться, все Audi, Audi, Audi. Там електричне Volvo. Знову Audi, але вже вищий клас. Більші. Ну що, ще раз усім дякую, друзі. Бережіть себе. Наступні відео знову для вас щось цікаве зазнімемо, розкажемо вам якусь реальну історію. А наразі ми завершуємо нашу зйомку. Успіхів усім!